При поєднанні цих добрив можна запобігти або скоригувати дефіцит як азоту, так і магнію та сірки. Ці добрива можна вносити як у вигляді кореневих та позакореневих підживлень. Якщо вносити цей розчин добрив під корінь рослин, то це забезпечує поступове надходження поживних речовин через кореневу систему. Оприскування по листу – це швидкий спосіб доставки елементів живлення безпосередньо до листя, де вони швидко засвоюються. Для кореневого підживлення карбамід додають двадцять-тридцять грам на десять літрів води і один літр під кущ. Сульфат магнію п'ятнадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води, один літр розчину під кущ. Можна приготувати спільний розчин для поливу. Поливати треба на вологий ґрунт. Для оприскування по листу карбамід розчиняють п'ятнадцять-тридцять грам на десять літрів води. Сульфат магнію розчиняють десять-двадцять грамів на десять літрів води. Ці два добрива можна розчинити в одній ємкості та оприскувати рослини. Важливо використовувати чисту, теплу воду та дотримуватись рекомендованих концентрацій, щоб уникнути опіків листя. Оприскування краще проводити ввечері або вранці, щоб уникнути швидкого випаровування.